Ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це журналіст «Економічної правди» Богдан Мірошниченко. Вітання, пане Богдане.
Добрий день.
Пане Богдане, от нашим глядачам та радіослухачам хочу порадити прочитати вашу статтю на «Економічній правді», яка називається «Війна та корупція на Антонові. Чи зможе Україна колись відновити будівництво літаків?» Дійсно, ви підготували таку ґрунтовну статтю, ну і хочемо дійсно поговорити трішки і про саме державне підприємство «Антонов», і про те, чи дійсно в нас є можливість, реальна можливість відновити авіабудування. Але перш за все хочеться поспілкуватися про те, коли і чому почало занепадати, можна сказати, якщо флагман такий, принаймні для українського авіабудування, КБ «Антонов» або державне підприємство «Антонов», ну адже і «Мрія», і багато інших літаків Ан були збудовані саме на цьому підприємстві, але, на жаль, за часів незалежності ну, почало занепадати це підприємство. Бачимо, згідно статистики, найбільше літаків було виготовлено в 92-му році, а згодом все, ну, просто таке різке падіння, все менше і менше. То чи можна якось пояснити і роз'яснити, в чому ця причина?
Ну, на це питання ніхто не відповість краще, ніж самі співробітники Антонова, і ми з ними поспілкувались. З того, що я зрозумів, от, був засновник підприємства Олег Антонов. Це людина, яку описували як керівника, який приходить на роботу і починає свій робочий день з того, що обходить усі відділи, питається, у кого які проблеми, у кого як діла. Він точно знає, де що має бути, де що має стояти, яке майбутнє має бути у підприємства в розрізі там 10 років. Це був Олег Антонов. Але він помер, після нього залишився Петро Балабуєв. Теж дуже класний був керівник. Петро Балабуєв був, напевно, не такий чуткий до своїх співробітників, але все одно був дуже ефективним менеджером. І, до речі, саме Петро Балабуєв заснував авіалінії Антонова. Тобто він перший повірив в те, що дійсно літаки підприємства, Руслани, Мрія можуть приносити прибуток реально на світовому ринку. І можна сказати, що підприємство зараз існує саме завдяки авіалініям. Це відсотків 90 їхнього прибутку. Оці Руслани, які літають по всьому світу. Без них, я думаю, що підприємство би загнулося. Після Балабуєва прийшов Дмитро Ківа. От, власне, з Дмитра Ківи, як нам пояснили, почався такий певний занепад, тому що Навіть відношення до співробітників говорили, що для того, щоб вирішити якусь проблему, підписати контракт, треба було там записуватися до нього на прийом там з 14 до 15, і вже почались корупційні скандали, корупційні схеми. І ну, це все вже було не то. Це вже було не як за Антонова і Балабуєва. Але це виявилося не все, тому що після Дмитра Ківи він був директором 10 років, з 2005 по 2015, але в 2015 році почався Укроборонпром. Антонов включили до складу Укроборонпрому, і тоді вже зовсім справи пішли погано. Ну, це пов'язано не тільки, власне, зі зміною структури України, але ще і з тим, що Україна почалась війна з Росією у 2014 році, і вона почала відриватися від російського ринку, рвати свої зв'язки з авіаційними підприємствами там, і, звісно, що ні про яке будівництво літаків вже не могло бути.
Пане Богдане, а ось цей Ківа, який був керівником КБ «Антонов», він ніяким чином не пов'язаний з тим Ківою, який...
Я не чую.
Чи чуєте мене зараз? Я вас запитував, пане Богдане, чи цей Ківа не пов'язаний із Ілією Кивою, який втік до Росії? Пане Богдане, чи чуєте нас, можливо,
Да. З затримкою великою просто.
затримка, та чи почули моє запитання?
Ні.
Я запитував, чи ось цей керівник КП, чи точніше ДП «Антонов» Кива не пов'язаний із тою Кивою, який втік до Росії, з цим державним зрадником нашим.
Не пов'язано. Почув і відповів на нього вже. Ні.
Та ми не почули відповіді, на жаль. Так, гаразд, давайте тоді.
Не пов'язаний. Ніяк.
Зрозуміло. Давайте тоді продовжимо стосовно об'єднання ось державного підприємства «Антонов» із Укроборонпромом. Чи дослідили, для чого це було зроблено і як це дійсно вплинуло на саме підприємство «Антонов»? Пане Богдане, чи почули моє запитання?
Так, щодо Дмитра Ківи, якщо не почули, ні, не пов'язане жодним чином, це просто співпадіння. Щодо включення Антонова в Укроборонпром, воно стало корисним скоріше для менш успішних авіаційних підприємств. Да, я почув запитання, у нас дуже велика затримка.
Так, продовжу. Власне,
Так, пане Богдане, колеги просять, пропонують все-таки перенабрати вас, та, можливо, в нас тоді зменшиться ця затримка.
вийшло багато авіаційних підприємств, які і прибуткових, і менш прибуткових. Власне,
Так, зараз спробуємо перенабрати пана Богдана, адже дійсно дуже величезна затримка з нашим сьогоднішнім гостем. Нагадаю, це журналіст «Економічної правди» Богдан Мірошниченко. І пан Богдан написав дуже цікаву статтю про державне підприємство «Антонов» і про те, чи дійсно Україна має можливість відродити своє авіабудування. Пане Богдане, зараз чи є затримка, чи чуєте мене зараз?
от зараз.
Та, ну зараз бачу, все-таки <laughs> менша затримка. Тоді дійсно давайте поговоримо про об'єднання якраз Укроборонпром, і в яке війшло, зокрема, державне підприємство «Антонов», як це вплинуло на це підприємство і що це дало йому, чи більше все-таки переваг чи недоліків?
Да. Ну, включення Антонова до Укроборонпрому це стало скоріше корисним для інших авіаційних підприємств. І їх саме рятували за рахунок Антонова. Справа в тому, що тоді, у 2015 році, до складу Укроборонпрому війшло багато авіаційних підприємств українських. Одні з них вже були майже вмираючими, інші трималися на плаву, як Антонов. І через Укроборонпром прибуток Антонова перерозподілявся між іншими авіаційними підприємствами, і таким чином Укроборонпром рятував галузь. Але проблема в тому, що Антонов мав віддавати частину своїх прибутків ніби в общак, а потім ці гроші перерозподіляли на користь своїх бідних підприємств, знаєте, як Робін Гуд. Антонов від цього було гірше, тому що частина прибутки йшла просто люди, ну, їм це не було в їхніх інтересах. А Укроборонпром думав про галузь авіаційну загалом. Але, правді кажучи, що прибутки Антонова з'їдали не тільки в Укроборонпромі, але й через корупцію всередині підприємства. Тобто там почались дільошки, нинішнє керівництво, у якого було дуже багато корупційних схем, воно не бажало ділитися з Укроборонпромом грошима, але хотіло ці гроші собі привласнювати. То хороших персонажів з точки зору Антонова, я думаю, тут немає.
Стосовно останніх кількох років на цьому підприємстві, яка там була ситуація, чи дійсно там змінилися керівники, чи там виникали якісь корупційні скандали?
Ну, власне, десь 2015 року, коли Антонов увійшов в Укроборонпром, там взагалі був скандал на скандал. Ну, якщо з 84 по 2015 рік на Антонові змінилось 3 керівника, то з 15 по 22 вже 6. Керівництво постійно йшло зі скандалами. Там то якусь корупційну схему знайдуть, то публічний простір все це випаде, то якось починають один на одного наїжджати Укроборонпром та ДП «Антонов». Постійні взаємні звинувачення в тому, що Укроборонпром лізе в управління, Укроборонпром каже, що Антонов привласнює свої кошти з авіалінії, їх просто розворовують. Ну і тим паче, як я вже казав, у 2014 році ми порвали з Росією, від якої була залежна наша авіабудівна галузь. І звісно, що у всій цій атмосфері, коли кожен рік міняється керівництво, коли постійно якісь скандали, ні при яке відродження авіабудівництва не могло б йти мову.
Пане Богдане, ну і саме, мабуть, найактуальніше, найцікавіше питання про те, як так трапилося, що ми втратили найбільший літак у світі «Мрію», який якраз перебував на цьому підприємстві під час атаки рашистів на Гостомель, взагалі нападу на Київ. Чи був шанс на той момент все-таки врятувати цей літак і врятувати, можна сказати, і нашу авіабудівну галузь?
Так, звісно, це відомий факт. Літаки могли полетіти ще за місяць до російського вторгнення. Мрія там в Гостомелі стояла на ремонті двигуна одного лише. Вона могла полетіти з 5 двигунами і навіть з 4 двигунами, тому що літак був пустий, і сам пілот потрібно було лише погодження керівництва, щоб оцей гендиректор Бичков підписав наказ про те, що мрію потрібно евакуювати. Без нього він не міг полетіти, звісно. Але цього наказу не було. І я вважаю, що все це є колективна відповідальність всього нашого державного апарату, який допускав таких нехороших людей обіймати такі посади. За 2 місяці до повномасштабного вторгнення гендиректора Антонова закінчився контракт. На той момент його керівництво вляпалось у дуже багато корупційних скандалів, особистих скандалів, і вже все йшло до того, що це керівництво будуть знову звільняти. Але, ну, як нам стало відомо, вже з наших джерел, Бичкова вирішили залишити на посаді та продовжити з ним контракт, тому що так хотіла наша влада, тому що треба було виконувати держконтракти на будівництво літаків, і от вирішили залишити їх на своїх посадах. А потім вже сталося те, що сталося.
Пане Богдане, ну і пишучи цю статтю, готуючи її до друку, все-таки чи вдалося вам вияснити про те, чи вдасться нам відродити цей літак «Мрія», чи взагалі це потрібно робити, і як що кажуть експерти, і чи взагалі в нас є шанс на відродження нашого авіабудування?
Ну, на мою думку, поспілкувавшись з підприємством, з експертами галузевими, збудувати цей літак ми можемо. Ну, це реально, насправді. Але чи потрібно це робити? Це вже велике питання. І скільки це буде коштувати, це теж дуже велике питання. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про нову мрію як про якийсь економічний проект, тобто, щоб ми вклали там 500 мільйонів доларів, як кажуть, воно має нам відбитись якось, ми маємо отримати з нього прибуток. І ну, от насправді мрія такий унікальний літак, і його послуги настільки специфічні, що не дуже багато замовників є у світі, яким цей літак реально потрібен. Тому мрія не факт може приносити великі прибутки для Антонова. І тут уже питання насправді, можливо, потрібно будувати цей літак як символ нашого авіабудівництва. Але натомість люди, які вважають, що це не символ українського авіабудівництва, це символ радянського авіабудівництва. І з ним можна посперечатися. Тому це таке дуже дискусійне, дуже болісне питання, і я так помітив, що у галузі думки дуже сильно розділилися щодо цього. І цікаво, на Антонові здебільшого хочуть все ж таки його відродити, тому що, ну, для них це реальний символ, це їхнє натхнення, а зараз підприємство в стані, що їм це потрібно, скажімо так. Але за які кошти будуть його будувати, це теж велике питання. От нинішнє керівництво Антонова каже, що ми не будемо брати бюджетних грошей, ми робимо все власними силами. Ми будемо залучати якихось інвесторів на Заході, ми будемо там продавати, я не знаю, іграшки, робити інтерактивні музеї, продавати мрію як бренд. Чи зможуть вони зібрати 400-500 мільйонів? Я не впевнений. Але ми будемо дивитись, будемо слідкувати, тому що керівництво обіцяє протягом кількох місяців наступних дати більше конкретики, з ким вони співпрацюватимуть, які вони отримують гроші. Ну і ми зможемо тоді оцінити, наскільки взагалі реально побудувати мрію за ці кошти.
Та, ну цікаве таке питання. Я дійсно будемо дивитися за цією ситуацією. Дякую вам, пане Богдане, за те, що розповіли деталі. Журналіст «Економічної правди» Богдан Мірошниченко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І ще раз нагадаю нашим глядачам, що детальніше повну статтю ви можете знайти на «Економічній правді». Вона називається «Війна та корупція на Антонові. Чи зможе Україна колись відновити будівництво літаків?» Дякуємо вам, на все добре.